Ну що, поділюсь з минулої суботи відео, що дійсно треба, щоб ми не були з пошкодженими розумом, треба живити з божественною інформацією, не слухати всіх підряд, або, як кажуть, по плодам їх дізнаємось. І дійсно, щоб наш мозк він не вибухнув, треба йти за Богом, бути учнями і дітьми Ісуса Христа, бо якщо ми не будемо дітьми, то ми не потрапимо до Царства Небесного. І не треба обкрадати Бога, треба жертвувати, давати десятини, треба виконувати 5 пунктів учнівства Ісуса Христа: проповідь, проповідувати, слухати проповідь, жити духовним хлібом і перебувати в вченні апостолів і пророків. Амінь.